Усім вітання! Мене звати Yuliia Pieskova, і я буду говорити на наступній нашій прекрасній весняній конференції PMDay знову про фідбек. Але цього разу трохи з іншого аспекту. Я думаю, що дуже багато з вас стикалися з такими ситуаціями, коли навіть найкраще сформульований, скомунікований фідбек згідно із Коеном чи, можливо, якоюсь іншою вашою улюбленою моделькою, призвів зовсім до іншого ефекту. Можливо, він розізлив когось і змотивував цю людину ще більш захищати їхнє, можливо, хибне рішення. А можливо, він призвів до погіршення стосунків із цією людиною або навіть поляризації всередині команди. Тому ми з вами поговоримо про контекст, про те, як обрати правильний момент, а про те, як обрати, який саме фідбек дійсно вартує проговорити і скомунікувати, а який, можливо, краще може зачекати. Чекаю на вас з нетерпінням. Гарних днів!